Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. Куди тікають переселенці? Журналісти дослідили проблеми внутрішніх мігрантів України. На Вінниччині провели інклюзивний наметовий табір. Випускники шкіл та вишів подякували Богу за успішне завершення навчання. На Львівщині пройшов щорічний християнський музичний фестиваль «Я співаю для Ісуса». Кількість біженців у світі уперше в історії перетнула позначку в шістдесят мільйонів, підрахувало управління Організації Об'єднаних Націй у справах вимушених переселенців за минулий рік. Це означає, що всесвітня кількість людей, названих біженцями, прирівнюється до населення жителів Великобританії, Франції чи Італії. Криваві конфлікти та жорстокі переслідування у низці країн вигнали зі своїх домівок кожного сто тринадцятого жителя планети. Зокрема, в Україні з початку війни майже два мільйони осіб були змушені переїхати. Які ж перешкоди у мешканців Сходу постають на шляху адаптації в новому оточенні, розповість Айпері Хайтекова.
На сьогодні у Полтаві зареєстровано майже двадцять тисяч переселенців зі сходу України, з них близько півтори тисячі – діти. У кожного із них своя невимовна історія – розпач, безвихідь, біль утрати. Гнані війною вони були змушені залишити рідні домівки й шукати мирного неба над головою.
Когда э, в начале мая, наверное, въехали рано утром э, российские солдаты, захватили райадминистрацию. Э, Я ну, как-то, ну, как еще сначала был насторожен, а восьмого мая моих знакомых э, Бурыхиных расстреляли. Вот, ну, и как только появилась возможность выехать, выехать некак было особо, потому что блокпосты были повсюду, и надо было проезжать через все блокпосты. И когда собралась колонна, которая хотела выехать, уже были боевые действия в пятнадцати километрах от моего города. Мы выезжали, все было заминировано, и выезжали по полям, ну, вот, без, по бездорожью полному. Ехали.
Меня Бог спас, я считаю, настолько совершил чудо, когда мы в Луганске сидели, у нас был очень сильный обстрел минометный. Вокруг ложились мины. Казалось, что сыпятся дома, но дом стоял. Я внуков вот так обняла, и они говорили: бабушка, молись. Я читала «Отче наш». И вот, понимаете, вокруг все окна вылетели, и только в нашем, и еще в одной квартире в доме остались эти окна. Мы были все живы. Квартира уцелела, и нас Бог спас.
Все, собственно, думали, что быстро все закончится, э, м, вернемся к первому сентября э, в школу нашу родную. Думаем, да, поездим, покатаемся, пока ну там у- устаканится. Ну, как время показало, не устаканилось, поэтому поездили, поездили по родственникам, по санаториям, по всяким, ну, в общем, местам. Ну, и вот осели в Полтаве.
З початку бойових дій на сході України Адвентистське агентство допомоги та розвитку «Адра» започаткувало масштабний проект допомоги переселенцям, який передбачав евакуацію дітей із небезпечних територій, пошук місця проживання для переселенців, забезпечення постраждалих продуктовими наборами, предметами першої необхідності, одягом, медикаментами.
Когда переселенцев становилось очень много, э, церковь здесь, в Полтаве, через Адру, с помощью Адры, э, помогала еженедельно от пятидесяти до ста э, семьям продуктовыми наборами. Потом подключались э, волонтеры, э, другие пр- организации, но в основном первых полгода это помогала Адра. За этот период переселенцы ор- самоорганизовались. Они э, вот э, начали здесь постоянно на территории нашей церкви общаться, встречаться и находить сами себе помощь. И мы предоставляем просто вот им помещение, ну и также, ну, стараемся с ними общаться, э, клуб здоровья, э, следопыты. Ну, то есть наша уже задача такая больше духовная и социальная.
Е, Цього літа з третього числа, з третього липня, планується канікулярна школа у нас е, на базі центрального нашого храму на Латишева, і має бути там е, програма для дітей, м, тиждень вона буде, і е, це переважно орієнтується ця програма «Канікулярна школа» на невіруючих дітей, і е, тут буде біля десяти чоловік із Києва. Це дітки, батьки яких або загинули, або зараз знаходяться в АТО.
Волонтери «Адра» організовують для переселенців різноманітні концерти, клуби та програми, які допомагають їм адаптуватися до свого нового становища. До прикладу, вісімнадцятого червня у Полтаві відбулося свято для переселенців, на якому побувало близько п'ятдесяти учасників, які прийшли разом з дітками.
Люди сейчас наедине со своими проблемами, э, окружающие, ну, кто понимает местные, кто так и не очень понимает. Ну, люди переживают. Вот сейчас немножко расслабиться, послушать хорошую музыку, пообщаться, и, думаю, это прекрасно.
Надо было общаться с людьми, чтобы было как, чтобы боль по чуть-чуть утихала. Потому что все, если эту боль оставлять в себе, то в конце концов не выдержишь.
А мы хотим адаптироваться, ну, понимаете, влиться в жизнь Полтавы. Не считать себя переселенцами, а мы же все жители Украины, мы ее граждане. И вот к- когда происходят такие вечера, это просто замечательно. Очень мне нравится, я в восторге, я просто половину проплакала от избытка чувств, верите, потому что настолько здорово, как пели.
Вообще Слово Божье это, это замечательно, потому что мы ходим, переселенцы, в очень многие церкви, потому что когда у тебя болит душа, то эта душа, она согревается именно в церкви.
На думку соціологів, ключова перешкода адаптації переселенців до мирного життя – страх починати все заново. Люди стикаються з потребою пошуку роботи, житла, зі сприйняттям нового оточення. Деяким настільки складно, що вони вирішують повертатися до рідних домівок навіть у зону бойових дій.
Ну, взагалі, якщо люди приїжджають на інше місце проживання, то їм, звичайно, в першу чергу треба знайти друзів, знайти тих, хто, можливо, підтримає їх. Якщо ми говоримо про переселенців із Сходу, так, то, зрозуміло, їм потрібна якась моральна, психологічна підтримка. Ми не психологи, але тим не менше ми намагаємось стати таким людям друзями, познайомитися ближче з ним, почути, вони їм важливо виговоритися десь, поділитися своїми проблемами і переживаннями. Ми намагаємося послухати, почути їх, чи можемо допомогти, звичайно, їм, допомогти їм, їхнім дітям.
И мы всегда общаемся, у нас всегда э, заканчивается все за чашкой чая. э, Мы, ну, мы же дружим почти два года, мы знаем очень друг друга хорошо. У нас всегда общение такие уже задушевные, семейные, им это очень нравится. В каждом городе, где бы они ни находились, есть люди, есть церковь, есть Бог, который э, через людей готов им помочь. Но э, нужно искать, не сдаваться. И обязательно найдется человек или общество, которое поможет им.
Київське шосе вісімдесят два. Цю адресу у Полтаві знає майже кожен переселенець зі Сходу. Духовні концерти, дитячі програми, отримання гуманітарної допомоги, продовольства. Це все відбувається у стінах церкви адвентистів сьомого дня, двері якої відчинені для кожного. Айпері Хайтекова, Ігор Шквира, Полтава, Вісті Надії.
Поблизу Вінниці вперше в Україні чотириденний інклюзивний табір провели в наметах. Серед майже п'ятдесяти учасників одинадцятеро на інвалідних візках. Організатори допомагали людям з особливими потребами соціалізуватися. Валерія Полторацька розповість більше.
На одному з берегів річки Південний Буг протягом чотирьох днів провели перший в Україні наметовий інклюзивний табір «Конекшн». Захід відбувався за підтримки громадської організації «Гармонія», Британської ради в Україні, Вінницької обласної державної адміністрації та волонтерів. Головною метою табору було нівелювання психологічних бар'єрів та налагодження діалогу між молоддю. Слово «інклюзія» в перекладі з латинської «залучаю» або «включаю» означає процес реального залучення людей з фізичними обмеженнями в активне суспільне життя.
Такі табори, вони важливі. Важливі ще не тільки тим, що е, люди переживають все разом, а ще тим, що цей табір не просто відпочинок, а тут проходило багато навчань. Саме головне, що нівелювалися психологічні бар'єри між молоддю з інвалідністю, без інвалідності. Вони тепер друзі, вони тепер не розділяють один одного, вони тепер можуть, планують спільні програми, спільні акції.
спільні поїздки.
З'їзд можна сміливо назвати всеукраїнським, адже наметове містечко зустріло людей із Харкова, Сум, Києва, Полтави, Львова, Івано-Франківська, ну і, власне, Вінниці. Серед присутніх майже п'ятдесят осіб, одинадцять табірчан – люди з особливими потребами. Більшу частину свого життя вони пересуваються на візках.
Я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо отримувати ще один такий виїзд, тому що літо тільки розпочинається, і сьогодні ми повинні цих людей підтримувати, ні в якому разі не давати їм привід до того, щоб вони там відчували себе якось іншим чином. Да? Тобто вони такі самі, як ми, вони сьогодні є більш активними, вони сьогодні є більш позитивними, і нам треба багато речей в них ще брати для, для, для себе. Це приклад для багатьох міст України і для багатьох людей, які хочуть щось змінити. От таких людей треба підтримувати, і таких треба людей, всі їхні ідеї реалізовувати, допомагати.
Протягом табору присутні спільно навчались підтримувати один одного, співчувати, проявляти любов до ближніх, а також спільно долати природні сюрпризи. Проливний дощ, який щоночі з грозою накривав наметове містечко. Також у рамках табору пройшли різноманітні тренінги, серед яких майстер-класи з ораторського мистецтва. Тут розповідали, як долати страхи під час виступу перед великою аудиторією, а також розкривали секрети створення презентацій. Антон Сіров, інвалід-візочник, з Нікополя до табору приїхав разом з дружиною. У себе вдома сім'я веде активну соціальну діяльність і керує міською спортивно-оздоровчою організацією для людей з обмеженими можливостями «Аква».
И мы хотели тоже сделать такой же лагерь. И вот приехали посмотреть, как это все можно оборудовать, как, какие условия, как это все сделать. И большой опыт получили. Нам очень понравилась молодежь, прекрасные люди. Мы так все объединились.
Очень много развивается м, э, различных направлений, от э, адаптации человека с инвалидностью в суспільство до э, его дальнейшей жизни и до каких-то р- раз- э, развивающих вообще программ по всей Украине, понимаете, вот. Поэтому мы хотим равняться на, на Винницу, и не только мы, а я думаю, что вся Украина так хочет. Поэтому мы э, получаем опыт э, и этих профессиональных людей, которые этим занимаются.
Як запевняють організатори, саме з таких таборів починається зміна життєвої позиції людей, які допомагають долати усталені в суспільстві стереотипи про людей з особливими потребами.
Багато людей, особливо підростаюче покоління, думає, що якщо людина на візку, значить вона не така, як всі, значить вона е, якось по-другому е, думає, якась погана, там монстр. Е, Потрібно молодше покоління привчати до того, щоб вони розуміли, що вони такі ж, як всі, просто комусь менше повезло, чим нам.
А тим часом організатори та волонтери мають багато нових ідей і найближчим часом планують втілювати їх в життя.
Я впевнена, що це тільки початок, і ми починаємо дуже гарну таку потрібну справу, знову ж таки, для всієї України, не тільки для Вінницької області.
У нас також виникла ідея створити хендбук, маленьку книжечку з правильною термінологією, з якою і лексикою, з якою можна звертатися до людей з інвалідністю, оскільки навіть під час табір, табору Е, Ми помітили, що не всі учасники, для прикладу, знають, як е, правильно звертатися, щоб було комфортно і, і тобі, і твоєму співрозмовнику.
Якщо ж у вашому оточенні є люди з особливими потребами, дотримуйтесь таких порад. Найперше, визнати таку людину рівною собі. По-друге, використовуйте можливості цієї людини. Для цього попередньо перед контактуванням поспілкуйтеся з близькими такої людини і розпитайте їх, які в неї можливості. По-третє, старайтесь не виказувати жалю. Валерія Полтрацька, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Випускний вечір без алкоголю і аморальних розваг. Саме так відсвяткували завершення навчання випускники шкіл, коледжів та вищих навчальних закладів, які є вірянами Адвентистської церкви. Захід, що відбувався в Дніпрі, пройшов весело та цікаво. Наталя Копилова підтвердить.
Початок літа – напружена пора для студентів та випускників, складання іспитів, захист дипломів і довгоочікувана мить – випускний. Днями у Дніпрі вже вдесяте організували свято, на яке запросили цьогорічних випускників шкіл, коледжів та університетів, які дотримуються четвертої біблійної заповіді, святкують суботу і тому не відвідали випускний вечір у своїх навчальних закладах.
Молодые люди, выпускники, они собираются вместе, они проводят время как христиане, они учатся жить как христиане, начиная с, вот с этого выпускного времени.
На свято завітало двадцять два випускники, які приїхали з різних міст разом з рідними та друзями. Офіційна частина свята почалася з музичного виступу християнського хору «Адвенту» з міста Дніпра. До нього долучилися батьки зі словами настанови і музичним привітанням.
Хотелось бы пожелать, чтобы они всегда держались того пути, в котором были наставлены, чтобы они сохранили то, что вот э, им э, было вложено в них, то, что они слышали, чему учились в церкви, и чтобы вот с этим всем прошли вот этот путь свой, э, когда они будут вот поступать, учиться, дальше жить.
Зі словами привітання та настанови також звернувся служитель Адвентистської церкви Олександр Міщеряков. Він наголосив на тому, що молодість є часом найважливіших моментів вибору для молодих людей і закликав у своєму виборі керуватися біблійними принципами й цінностями.
Правильный выбор – это выбрать Христа. И тогда уже в зависимости от этого выбора появляются другие вещи, которые помогают нам в этом выборе или мешают.
Кожен випускник отримав віршоване привітання від організаторів свята і символічний подарунок, а закінчилась офіційна частина молитвою благословення. Після цього всіх запросили до святкового столу, а випускники поділилися своїми переживаннями та планами.
Поступить в медучилище на медсестру. Пугает дальше <laughs> учеба, там новые друзья, коллективы. Рада то, что <laughs> все-таки ну, пройден какой-то этап в жизни, и можно <laughs> смело вот так вот и начинать что-то новое.
Моя мечта уже с таких С класса седьмого или восьмого, наверное, я мечтаю стать врачом. Она зародилась из-за того, что я прочитала книгу Бена Карсона «Золотые руки», и после этого так загорелась, и мне захотелось э, вот тоже стать нейрохирургом. Пугает, что я могу плохо сдать экзамены и не поступить туда, куда хочу.
Учасники свята славили Ісуса співом гімнів, грали в інтерактивні ігри, спрямовані на знайомство та підняття настрою. Завершенням свята і символічним початком нового етапу в житті учасників стала зустріч сонця на набережній Дніпра. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Андрій Цибаков, Дніпро, Вісті Надії.
Ще понад два десятки юнаків та дівчат відвідали подібний випускний вечір у Миколаєві. На святі співали християнські пісні, слухали настанови служителя церкви та дякували Богу за благословіння. Софія Свешнікова теж вітала молодь із завершенням навчального року.
У Миколаєві провели випускний вечір для адвентистів Південного регіону України. Два десятки юнаків та дівчат разом з рідними відсвяткували цю важливу подію свого життя.
Основная цель мероприятия, чтобы наши дети могли подружиться. Мы можем создать им эту атмосферу, потому что у нас, м, скажем, и весело, и интересно, э, для них очень интересно, они знакомятся друг с другом. И при этом э, нету, наверное, той атмосферы, которая есть в мирских вот таких вот, м, на мирских мероприятиях.
Молоді гості раді відвідати подібний захід, який пройшов без алкоголю, тютюну, лихослів'я та аморальних розваг.
В школе на выпускных атмосферу создают алкоголь, атмосферу создают э, сигареты, наркотики какие-то. Школа без Бога — это, повторюсь, это, это, это просто это хаос. Я столкнулась с таким, что мой малолетний пятнадцатилетний друг подходит ко мне и говорит то, что он зависим от наркотиков и не может с них слезть. Это просто было шоком для меня.
Батьки охоче підтримали своїх дітей в їхньому бажанні провести випускний вечір у колі однодумців.
Ну, такие мероприятия, они сближают в первую очередь э, молодежь, детей наших. Э, Они показывают, что они могут увидеть, что есть э, молодежь, подростки такие же своего возраста, которые, ну, стремятся быть в церкви, служить Богу, быть с Богом.
У моих детей был опыт такой. Вот сегодня двое их здесь на выпускном вечере, на этом, и год назад они выпускались с музыкальной школы. И вот когда они выпускались с музыкальной школы, то они имели там опыт, и они позвонили и сказали: папа, мама, заберите нас поскорее отсюда. И когда встал вопрос уже теперь в этом году выпускные в школе, то в один голос и один и другой заявили: нет, мы туда не пойдем и делать нам там больше нечего.
Особливі побоювання у відповідальних батьків викликають випускні вечори, які проходять у розважальних закладах. На щастя, церква надає здорову альтернативу як молодій людині відсвяткувати з батьками і друзями цей важливий етап у житті. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Андрій Баніт, Миколаїв. Вісті Надії.
А на Львівщині вже вшосте провели християнський музичний фестиваль «Я співаю для Ісуса». Переможців шести номінацій щедро нагороджували призами, якими саме знає Вікторія Михальчук. До речі, вона побувала на заході не лише у якості кореспондента. У номінації «Авторська пісня» Вікторія здобула друге місце. Більше інформації дивіться в сюжеті.
У санаторно-відпочинковому комплексі «Барвінок», що у Новому Роздолі на Львівщині, вже вшосте провели щорічний музичний фестиваль «Я співаю для Ісуса». Цього року журі та усі присутні прослухали тридцять два музичних номери. Як зазначають організатори, головна мета фестивалю – не позмагатися, а прославити Бога. Слухачі підтверджують, що співаки й справді приїхали на фестиваль, щоб заспівати для Ісуса.
Фестиваль взагалі дуже класний, оскільки тут звучить музика і спів не просто заради музики і заради співу. Тут звучить музика прославлення Бога. І я вважаю, що ця музика, в принципі, ну, заслуговує на те, щоб бути. Ну і взагалі місце, де проводиться фестиваль, санаторій «Барвінок», надихає. Музика, природа, гарна атмосфера, багато друзів. Не жалкую, що приїхав, буду їздити кожного року.
Приємно, що є молоді люди, які бажають славити свого Творця, дякувати йому, тому що насправді зараз почуття подяки дуже рідко в людей зустрічається. Це дуже важливо. Звичайно, хочеться, щоб розвивалася молодь у цьому напрямку, щоб співали, тому що це дійсно дуже приємно, коли молоді люди співають, коли вони наповнені хвалою до Бога.
Щороку музично обдаровані юнаки та дівчата беруть участь у шести номінаціях: християнське виконання, вокал, авторська пісня, християнський вокальний гурт, інструментальне виконання, християнський вокально-інструментальний гурт та номінація «Співають усі». Цього року переможцями в названих номінаціях стали відповідно Богдан Шумчук з Волинської області, Марія Годлевська з Волинської області, Ярослав Хаба та Катерина Каращук, місто Львів, місто Кузнєцовськ Рівненської області, гурт «Нове ім'я» зі Львова, гурт «Інсайд» міст Києва та Сергій і Дар'я Шевчук з Рівного. Як і щороку, організатори особливо заохочують учасників до творчості через номінацію «Авторська пісня». Цього року вісім авторів представили свої композиції.
Божої любові океан, візьми хоч крапельку і людям донеси.
Я почала писати в дві тисячі другому році. Попробувала просто в книжці шкільній, напевно, був якийсь віршик, коли тебе в тяжку годину людина виручить з біди. І попробувала придумати мелодію. У мене обично слова і музика разом, але буває, що от, нема диктофона або немає як акорди записати, і е, я тоді просто гублю музику І слова остаються, і через деякий час можу й до них повернутися, і вийде навіть, може, ще й краще мелодія.
А от Галина Федченко наразі написала дві пісні, зараз працює над третьою. Розповідає, що більше пише поезії, але інколи вірші одразу постають з мелодією.
Я пишу з дев'яносто сьомого року. Що мене надихало? Я не знаю, просто, можливо, якісь такі дит-, е, життєві ситуації, коли було якісь, якісь щось таке особливе на серці. І воно, я не знаю навіть, звідки воно з'явилося. Й-, був листочок, була бумага, нікого не було. І я собі, мені ці слова, як то кажуть, не знаю, як сказати, воно зразу якось з'являється і все.
А щоб молоді автори вміли краще підбирати мелодію, музиканти Андрій Михайловський та Ігор Трофимюк провели цікаві майстер-класи із акомпанування.
Сьогодні в нашій розмові, якби в майстер-класі, ми, в майстер-класі ми виділили таких три пункти. Це розвиток техніки, тому що іноді приходять ідеї, а пальці їх не можуть виграти. Також ми говорили про те, як, про розвиток творчої фантазії, не боятись експериментувати. Для того, щоб музика була цікава, акомпанемент, обробка, треба слухати різнопланову, різнохарактерну музику, щоб пізніше розкрити задумку автора, поета, який, композитора, який написав цей твір. І саме основне так, ну, таке якби загальне правило, що торкається до аранжування пісні, це щоб акомпанемент чи аранжування відкривало зміст.
Музиканти запевняють, що текст і музика повинні бути нероздільними та гармонійними. Лише тоді пісня звучатиме якнайкраще, і слухачам буде легше її сприйняти та зрозуміти задум автора. А організатори, в свою чергу, обіцяють підтримувати співаків.
Ми надаємо певні, а, ну, певні, можна сказати, вже подарунки. Е, Ми можемо, е, ми надаємо можливість е, записати свою пісню на студії. Ми е, цього року хочемо дати можливість гуртам записати відеокліп. Ми даємо авторським викона-, виконавцям, е, м, тим, хто складають авторські пісні, е, с-, дати свої пісні до, до с-, змісту е, збірника авторських пісень, який хочемо випустити наступного року.
Упродовж цього року переможці зможуть реалізувати свої мрії. За підтримки студії звукозапису «Фермата» безкоштовно запишуть пісні. Дехто потрапить в ефір музичної програми «Джем», що на телеканалі «Надія», а музичні гурти за підтримки телеканалу зможуть відзняти якісні кліпи для своїх пісень. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львівщина, Вісті Надії.
Нехай ваше серце завжди співає для Господа. Це були всі новини на сьогодні. До зустрічі!